Прокурори-інваліди. На Хмельниччині сорок дев'ять служителів Феміди оформили інвалідність через корупційну схему глави обласної мсек Тетяни Крупи. Серед клієнтів королеви, якій можна все, виявився і обласний прокурор. Масштаби корупційних схем пані депутатки та заслуженої лікарки України просто вражають. Нові подробиці скандальної справи розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад п'ятдесят прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором оформили інвалідність. Ймовірно, це вдалося зробити через корупційну схему Тетяни Крупи у МСЕК, яку раніше викрили на незаконному збагаченні. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов. Він стверджує, що правоохоронці Хмельницької області знали про масштабну систему, адже могли бути співучасниками корупційних схем.
При обшуку співробітниками Державного бюро розслідувань на робочому місці Т-групи в обласній мсек було знайдено сто чотири тисячі доларів, які у період другого-четвертого жовтня Крупа отримала з тридцяти громадян, тобто приблизно по три-чотири тисячі доларів з однієї особи за отримання свідоцтва про інвалідність.
За словами журналіста, суть схеми полягає в наступному. Чоловік, дружина якого має групу інвалідності, оформлює собі догляд і таким чином автоматично виключається з числа придатних до мобілізації. Проте і самі прокурори не цуралися оформлювати собі інвалідність. Корупційна схема працювала щоденно та масово у порядку живої черги, але чомусь корупційні схеми були викриті не місцевими правоохоронцями, а Д Б Р. Виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців, які самі все задокументували.
Майже всі прокурори Хмельницької області виявились інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря мсек Т-групи, і багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішеннями начальника пенсійного фонду Крупи, сина Тетяни Крупи.
До речі, прізвища прокурорів-інвалідів Бутусов також оприлюднив. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію у Крупи не оформив тільки один прокурор – Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури.
Масштаби видачі інвалідних свідоцтв та пенсій у прокуратурі важко підрахувати, оскільки близькі родичі прокурорів, які не служили у прокуратурі, також оформлені інвалідами.
Бутусов пояснив, що прокурори оформлювали групу інвалідності для себе не лише з метою уникнення мобілізації.
Тут не в грошах справа, подивіться декларації цих сорока дев'яти. Кожен прокурор області – це дуже заможна людина. Вони усі мають десятки гектарів землі, квартири, будинки, машини. За рівнем статків прокурори знаходяться в Україні на рівні еліти. Але згідно з законодавством про працю, люди з інвалідністю мають перевагу при працевлаштуванні і при переміщенні з посади на посаду. Їх значно складніше звільнити.
Крім того, це додаткова підстава, щоб не допустити переведення прокурора зі своєї області в якусь іншу, не таку зручну.
Свідоцтва МСЕК від Тетяни Крупи захищали прокурорів та допомагали робити кар'єру у найзручніший спосіб. А пенсії від Олександра Крупи були маленьким приємним бонусом за співпрацю. В офісі генпрокурора заявили, що підписали наказ про проведення службового розслідування.
У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності п'ятдесятьма прокурорами Хмельницької обласної прокуратури, Генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Службове розслідування охоплюватиме перевірку не лише інформації, яка стосується вище згаданої обласної прокуратури, а й інших органів прокуратури. Комісія з проведення службового розслідування вже розпочала збір інформації та документів для з'ясування цих обставин. Комісія з проведення службового розслідування вже розпочала збір інформації та документів для з'ясування цих обставин.
Нагадаємо, що правоохоронці викрили на незаконному збагаченні керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина. У родини знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто А, от і джекпот. Угу. Легенько, то давай. Ну давайте з цієї почали, да?
В мережі відразу розлетілись відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці з Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Далі більше, під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову б впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли понад п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторани і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Королева, якій можна все, у якої гроші майже в кожному кутку квартири, ще й членкиня депутатської фракції «Слуга народу» Хмельницької облради. Головна лікарка КЗОС Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, заслужений лікар України. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала понад п'ятсот тисяч гривень. Серед інших доходів понад п'ятнадцять мільйонів гривень та сімдесят тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачили. Пізніше керівниця Хмельницького обласного центру мсек Тетяні Крупі обрали запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміру п'ятсот мільйонів гривень. Примітно, що застава приблизно вдвічі більша за суму, яку у неї вилучили. Нагадаємо, Крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні. Їй інкримінують організацію фальшивих інвалідностей ухилянтам. Ба більше, Д Б Р вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Ухилянтів тепер мають відшукати та перевірити. Якщо діагноз куплений з метою ухилення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від трьох до п'яти років. А тепер згадаємо списки прокурорів-інвалідів. Цікаво, чи хтось з них таки понесе покарання, якщо їх діагнози виявляться фальшивками. А як думаєте ви, як під час війни потрібно карати корупціонерів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.